Друзі, привіт! Сьогодні з вами, як завжди, Майя у програмі «Рожеві окуляри».
І Рома. Сьогодні навколо стільки стресу, що кожен із нас відчував хоча б раз тривогу і не тільки чув ту, що звучить на вулиці. Це більше про емоційний стан, коли вам лячно і починається паніка.
Так, ми зараз живемо в такі часи, що тривога в деяких людей вже як звичайний стан. Просто незмінний кожен день. Але як розрізнити тривогу і чому вона починається та як себе заспокоїти?
Саме сьогодні ми будемо про це говорити, тому, друзі, не перемикайтесь.
Майя, скажи, будь ласка, а що в тебе викликає тривогу?
Е, мені взагалі здається, що я доволі тривожна людина, і навіть невеликі проблеми в житті можуть викликати у мене тривогу, оскільки це пов'язано із тим, що я близько приймаю усе до серця. І коли якась проблема справді має для мене значення, або я надаю їй більшого значення, ніж вона має, то це викликає у мене тривогу. Часто я можу тривожитись, коли це стосується моїх рідних, моїх близьких, коли це стосується ситуацій, які не можуть бути під контролем, які е, я не можу передбачити або запобігти їм. Я тривожусь, буває, коли це стосується навчання, але не всяких якихось екзаменів, а питань комунікації. Це, можливо, доволі дивно, оскільки ми звикли комунікувати кожен день, але бувають моменти, коли я відчуваю, що є люди, які мають кращий рівень за мене, коли це стосується, наприклад, англійської мови, і мені буває страшно, мені буває лячно і тривожно з ними спілкуватися, і тоді я просто стараюсь заспокоїти себе якимось чином для того, аби продовжувати це спілкування і усвідомлювати те, що я маю право на помилку. Мені здається, ми часто стаємо тривожними через те, що ми хочемо, аби все було правильно, гладенько, так рівненько і без помилок. Однак варто давати собі відповідь у тому, що ми маємо це право на помилку, звичайно, коли це не нашкодить іншим людям. Тому, та, я доволі тривожна людина, але я дуже сильно стараюся з цим боротись. А от ти, Рома, чи тривожна ти людина і, можливо, більше зроби акцент, як ти особисто виходиш із цього стану тривоги, що тобі допомагає розслабитись і заспокоїтись?
Чесно кажучи, я дуже тривожна людина, тому що я помічаю за собою, що часто переживаю по всяких дрібницях.
І часто переживаю по великих причинах. От, а як я себе заспокоюю, стараюсь відгородити від себе всі подразники, які можуть мені заважати сконцентруватися. А саме лишні звуки, світло, не знаю, сповіщення. Я стараюсь просто знайти тиху кімнату і посидіти там деякий час. Це допомагає мені заспокоїтись. Коли немає можливості піти у тиху кімнату, я закриваю очі, тому що це створює ефект, ніби зараз тиша. Коли ти не бачиш нічого перед собою, це повна темрява, ніби ти в тишині.
Угу.
Це також ніби ти зараз у темній кімнаті. За рахунок цього я також себе стараюсь заспокоювати. Молитва заспокоює. Не допомагають оці вправи дихальні зовсім.
Тобі не допомагають.
Зовсім не допомагають, тому що всі проблеми, вони є в нас в голові. В моєму житті в мене більше боротьба з моєю головою, ніж з емоціями, тому що саме з голови, з того, що я думаю, йде і все остальне. Тому, як то кажуть, в народі я себе накручую, і мені з цим накручую <laughs> потрібно навчитися боротися.
Дуже цікаво, ти сказав про те, що тобі особисто не допомагає дихання. Однак доволі недавно у мене був тренінг стосовно дихальних вправ, і тренінг був присвячений тому, як викладати англійську, і я зовсім не розуміла, як це може бути пов'язано із тим, щоб викладати англійську мову. Однак насправді дихання займає найбільшу частину нашого життя. І, по суті, коли ми сфокусовані на диханні, чому ми, скажімо так, забуваємо про все інше? Тому що ти повністю стараєшся слухати кожен свій подих, свій вдих і видих, і насправді все інше воно відходить на інший план. І часто, коли люди хвилюються, їх просять подихати для того, аби перенести фокус із проблеми на щось максимально банальне, на щось, до чого ми вже давним-давно звикли. І з одного боку, це дійсно класна вправа, але, можливо, є люди такі, як і ти, яким це доволі не допомагає. Тому, друзі, сьогодні ми будемо говорити не тільки про те, чому ми тривожимось, але й те, як із цією тривогою боротись. Тому давайте не перемикатись і будемо уважними до наступних порад.
Ну що ж, друзі, як нам розрізняти симптоми тривоги? Давайте будемо розбиратися. Коли ви переживаєте тривогу, тоді тіло активує реакцію на загрозу, яка може включати в себе прискорене серцебиття, підвищене потовиділення, роздратування, іноді біль за грудиною, дрижаки, слабкість, запаморочення, різні симптоми шлунково-кишкового тракту, такі як нудота і діарея. Для багатьох це може бути важким і неприємним досвідом, оскільки тривога може впливати на якість життя та роботу.
Існує багато різних факторів, які можуть викликати або посилити тривогу. Ось кілька з найпоширеніших.
Найперше – це турбота про здоров'я. Інколи люди перегинають палку щодо свого здоров'я. Коли з'явилися якісь нові симптоми, вони починають переживати і накручувати себе, навіть ще не звернувшись до лікаря. Наприклад, люди можуть переживати страх щодо серцевого нападу, раку або інших серйозних захворювань.
Турбота про близьких. Нерідко тривога стосується саме нас, але ще часто пов'язана з хвилюванням за близьких – дітей, членів родини, друзів. Люди часто переживають стосовно їхнього благополуччя та подій, які можуть вплинути на них, особливо в такий час, як війна.
Також фінансова нестабільність. Контроль фінансів і турбота про своє матеріальне майбутнє можуть бути потужними тригерами тривоги. Страх втрати роботи, проблеми з кредитами або погані інвестиції можуть змусити людей переживати.
Нестача сну. Відомо, що недосипання або проблеми зі сном можуть підвищити рівень тривожності. Парадокс полягає в тому, що тривога може призвести також до проблем зі сном, створюючи замкнуте коло.
Вплив ліків. Деякі ліки, зокрема антидепресанти, можуть викликати тривогу або ж посилити існуючу тривожність.
Погане харчування. Дієта та харчування також можуть впливати на рівень тривожності. Вживання великої кількості оброблених вуглеводів або різких коливань рівня цукру в крові може призвести до збільшення тривожних відчуттів.
Також перфекціонізм. Той, хто має дуже високі стандарти до себе і навколишніх, може страждати від тривожності через страх не досягти своїх власних очікувань.
Інформаційне перевантаження. Велика кількість інформації, особливо в соціальних мережах, може призвести до інформаційного перевантаження, що може збільшити рівень тривожності.
Однак, як же допомогти собі подолати тривогу? Визнання та розпізнання. Почніть із розмірковування та розпізнавання причин вашої тривоги. Скажіть собі, що ваша тривога пов'язана, наприклад, із війною.
Нормальне ставлення до тривоги. Не критикуйте себе за почуття тривоги. Скажіть собі, що це нормальна реакція вашого організму на стресові або складні обставини. І відчувати себе таким є абсолютно природньо.
Ви здатні жити і у таких умовах. Пригадайте собі приклади з минулого, коли ви успішно працювали під час високого рівня тривоги. Відзначте свою внутрішню міць та віддачу у таких ситуаціях.
Перевірка та раціональна оцінка думок. Перевірте, чи є ваші тривожні думки обґрунтованими. Замість того, щоб думати про найгірші сценарії, спробуйте подивитися на ситуацію більш об'єктивно і дійсно відповідно до реального стану речей.
Глибоке дихання. Про нього ми трішечки раніше говорили, тому спробуйте попрактикувати глибоке, рівномірне дихання, що допомагає вам заспокоїтися і відкинути тривогу.
Зміна діяльності. Змініть свою діяльність на деякий час, щоб відвернути увагу від тривожних думок. Перерви допомагають відновити внутрішній спокій.
Також немало важливо є правильна постава. Випряміть плечі, станьте прямо, щоб позбутися звичайної зігнутої постави, пов'язаної з тривогою. Це додасть вам впевненості.
Гумор. Подивіться гумористичні передачі. Пожартуйте з друзями. Це буде корисно, оскільки сміх має позитивний вплив на вашу психічну стійкість.
І наостанок подолайте проблеми зі своїм сном. Якщо тривога заважає спати, не лежіть у ліжку без надії на сон. Встаньте, займіться іншими справами, а коли відчуєте сонливість, спробуйте лягти і знову заснути.
Єдиний ти, такий Господь, хто підніме і воду дасть із джерела, та є діра, де витікає вся вода, і знову залишаюсь я суха, і в мене більше сил нема. І ось я знову тут, і готова розкриватись, наче квітка, що після дощу. Розкажи, що маю я зробити, як засну, ожити, щоби знову, наче квітка від дощу. Дмуть злі вітри, буря реве, саме тоді, коли безпечний я собі, як легко йти і збитись зі шляху, як важко визнати свою вину і розказати все йому.
І ось я знову тут, і готова розкриватись, наче квітка, що після дощу. Розкажи, що маю я зробити, як засну, ожити, щоби знову, наче квітка від дощу. Боже, ти знаєш, коли засинаю й прокидаюсь, ти знаєш всі дороги мої, і засяє у темряві світло в той день, коли ти прийдеш. І ось я знову тут, і готова розкриватись, наче квітка, що після дощу. Розкажи, що маю я зробити, як засну, ожити, щоби знову, наче квітка від дощу, наче квітка від дощу.
Тривога – це не найкращий стан, який зараз нас переслідує. Та все ж варто визнати причини нашої тривоги і старатися її позбутися.
Друзі, все буде добре. Не виснажуйте себе поганими думками, адже серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Це слова із Біблії, а вона, повірте, не помиляється.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були з нами. Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.